Вітаю, друзі! За сприяння нашої громади ми отримали нещодавно близько трьохсот екземплярів нової літератури на будь-який смак. І будемо поступово вас із ними знайомити. Сьогодні хочу розповісти про книгу відомого історика Сергія Плохія «Ядерне безумство. Історія Карибської кризи» підзаголовок. Як відомо, понад тридцять років тому була оголошена пауза у холодній війні і, здавалося, найнебезпечніший період людства закінчився. Загроза ядерної катастрофи відсунулася надалі. Тоді світові держави ухвалили рішення про зменшення ядерного потенціалу. Але, як ми знаємо, у дві тисячі двадцять другому році дипломатичні досягнення світової безпеки були анульовані через повномасштабне вторгнення Російської Федерації до України. Росія оголосила про підвищений рівень готовності своїх ядерних сил. Ну, бо аргументи ж закінчилися через три дні. У відповідь уряди США і Британії також публічно пригрозили, що блискавично зреагують в разі застосування ядерної зброї в Україні або поза її межами. Світ знову балансує на порозі нової атомної ери. Щоб зрозуміти всі можливі наслідки і запобігти глобальній катастрофі, ми маємо вивчити уроки того найнебезпечнішого періоду холодної війни Карибської кризи тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, адже тоді нас відділяла від трагедії також тоненька ниточка. Спираючись на низку радянських архівних джерел, раніше засекречених документів ка де бе і нотаток Білого дому, Сергій Плохій підіймає завісу над тим, що відбулося понад шістдесят років тому, і дає змогу переосмислити сьогоднішні події, щоб уникнути фатального для всього світу ядерного безумства. Дякую.